Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він продовжив наше життя, дав цей ранок і дає можливість відкривати своє слово, в якому є обітниці, які Він дає, і є попередження. Пам'ятайте, що Господь завжди попереджає своїх послідовників, що сатана буде робити все можливе, щоби спокусити. І ось послухайте, що сказано було про перший період церкви. Ми читаємо у книзі Об'явлення в другому розділі 20-й вірш. «Але я маю проти тебе те, що дозволяєш жінці Єзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і обманювати моїх рабів, чинити розпусту та їсти ідольські жертви». Живий приклад мучеників та їхнє предсмертне свідчення були найкращими доказами на користь істини. І там, де цього менше всього очікували, піддані сатани відмовлялися служити йому і ставали під прапор Христа. Тоді великий противник істини хитрістю намагався досягнути того, чого йому не вдалося добитися силою. Переслідування припинилися. Натомість прийшли небезпечні спокуси земним добробутом і світськими почестями. Ідолопоклонники прийняли частину християнської віри, водночас відкинувши інші важливі істини. На словах язичники ніби прийняли Ісуса як Божого Сина та повірили в Його смерть і воскресіння. Проте не відчували внутрішнього докору за гріх і потреби в покаянні і оновленні серця. Поступившись деякими поглядами, вони запропонували християнам також піти на певні поступки, щоб у такий спосіб усі могли об'єднатися на загальній підставі вірити в Христа. Це був час найбільшої небезпеки для церкви. Порівняно з нею в'язниці, тортури, вогонь і меч були благословенням. Частина християн продовжували твердо відстоювати свою віру, заявивши, що не підуть на компроміс. Інші розмірковували: якщо ми відмовимося від деяких особливостей своєї віри або змінимо їх, об'єднавшись із тими, хто прийняв частину вчення християнства, то це допоможе колишнім язичникам повністю навернутися.
Так під маскою удаваного християнства сатана прокладав у церкву, розкладаючи віру християн і відвертаючи їхній розум від слова істини. Урешті-решт, переважна більшість християнського суспільства знизила планку віри. Між християнством і язичеством був укладений союз. Хоч ідолопоклонники на словах навернулися і приєдналися до церкви, вони й надалі відчували потяг до ідолопоклонства, замінивши лише предмети свого поклоніння образами Ісуса, Марії і святих. Мерзенна закваска язичництва, запроваджена таким способом у церкву, продовжувала свою лихослівну роботу. Помилкові вчення, забобонні ритуали й обряди, поклоніння ідолам стали частиною віри і церковного богослужіння. Коли ж послідовники Христа об'єдналися з ідолопоклонниками, християнська релігія почала розкладатися, і церква втратила свою чистоту, вона втратила свій вплив. Проте не всі піддалися цій омані, залишалися вірними люди. На землі втворилися дві категорії послідовників Христа. Но послухайте, що каже Господь. Євангеліє від Матвія, 25 розділ, 1 та 2 вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Як бачимо із прочитаних віршів, що серед закликаних і навіть ті, які називали себе послідовниками Христа, але знаходилися люди, і між ними завжди була боротьба. Це були два класи людей. Тоді, як одні досліджували життя Спасителя, щиро прагнучи виправдати свої вади і стати подібними до цього взірця, тобто до Ісуса, інші уникали прямих і ясних істин, що викривали їхні помилкові думки. Навіть у найкращі періоди історії не всі послідовники Христа були цілковито чистими і щирими людьми. Наш Спаситель не рекомендував приймати до церкви тих, хто свідомо і навмисне грішить. Проте він спілкувався з людьми, які мали порочний характер, даруючи їм благословення свого вчення і особистого прикладу, аби у них з'явилися можливість і бажання зрозуміти та виправити свої помилки. Навіть серед 12 апостолів один виявився зрадником. Юда був прийнятий у число учнів не тому, що не мав вад характеру, а, незважаючи на них, він спілкувався з учнями, Аби через настанови і приклад Христа зрозуміти, у чому полягає суть християнського характеру, і у такий спосіб виявити свої хибні погляди, покаятися і за допомогою Божої благодаті очистити свою душу послухом істині. Проте Юда не хотів ходити у світлі, яке так милостиво освічувало його шлях. Потураючи гріхові, він накликав на себе спокуси сатани. Погані риси зайняли в його характері панівне становище. Він віддав свій розум у владу темних сил, гнівався, коли його хиби викривали, і непомітно дійшов до того, щоби здійснити такий ганебний злочин, як зрада свого Господа і Вчителя. Те саме може статися з людьми, котрі під маскою благочестя плекають зло і ненавидять тих, хто порушує їхній мир, засуджуючи гріховну поведінку. Коли трапиться слушна нагода, вони, подібно до Юди, зрадять братів, які намагалися викрити їх заради їхнього ж добра. Апостоли зустріли в церкві таких людей, які зовні поводилися побожно, але потай виношували беззаконня. Ананій і Сафіра вирішили обманути своїх братів, удавши, що усе пожертвували для Бога, тоді як насправді залишили собі частину маєтку, оскільки були користолюбивими. Коли послідовників Христа спіткали випробування і гоніння, то лише ті, хто був готовий заради істини пожертвувати усім, залишалися його учнями. Отож, завдяки переслідуванням церква зберігала відносну чистоту. Проте, коли гоніння припинилися, християнство прийняло не повністю щирі і віддані Богові люди. Тому у сатани з'явилася можливість закріпитися у церкві і робити свою руйнівну справу. Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб ми зрозуміли, що сказав Господь, що будуть двоє. Двоє, дорогі мої. Що цікаво, що коли ви читаєте Євангеліє, ви знаходите, що ці двоє можуть бути і там, і там, і п'ять мудрих, і п'ять нерозумних. Поставте собі за мету, щоб бути в числі розумних. І про це я хочу молитися.
Дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати щиро за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, за те, що сьогодні Ти промовляєш нам слова істини, бо бажаєш, щоб ми навернулися до Тебе і стали Твоїми послідовниками. Господи Боже, дай мудрості нам не тільки називатися, а й бути Твоїми послідовниками, унаслідувати Твій характер і в надії чекати Твого повернення. Тому благаємо Тебе, благослови нас сьогодні, наші родини, наші сім'ї, благослови наш край і нашу країну. І нікого не залиши милості Твого благословення. Ми дуже хочемо, Господи, щоб правда Твоя і через засіб телебачення торкнулася сердець людей, щоб вони досліджували Писання і ставали Твоїми послідовниками. А за все, що Ти для нас зробив, і за цю можливість сьогодні звіщати про Твою любов, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Пишучи листа Коринській церкві, апостол Павло зробив досить категоричну заяву, сказавши, що люди, які тільки в цьому житті надіялися на Христа, це є найнещасніші люди. Тому, дорогі друзі, сьогодні ніхто нікого ні до чого не примушує, але кожен із нас може взяти Святе Письмо і цим еталоном провірити свою віру. А справді я поклоняюся Богові, а справді я є послідовник Ісуса Христа, за яким Христос повернеться, і в той день я буду радіти. Це вже справа особиста кожного. Тому що сьогодні Євангеліє проповідується всіма, но так, як наголошено тут, не всі це роблять щиро, тому що багато тлумачать так, як хочуть, і роблять, що хочуть, і називають себе послідовниками Божими, але настане день, коли вони почують слова «Я вас не знаю», тому що ви чинили беззаконня. Бережіться, щоб ви не потрапили в таке число. Нехай Господь благословить вас мудрістю уже сьогодні. До побачення.